Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці фізики, тема якого рух тіла під дією сили тяжіння. Ми сьогодні з вами розв'язуємо задачі. Для того, щоб розв'язувати задачі, нам потрібно згадати формули, якими ми з вами будемо користуватися. Подивіться, будь ласка, на слайд і давайте разом з вами згадаємо, які є формули для швидкості, часу руху, чому дорівнює кут між дотичною до траєкторії та вертикаллю. Коли тіло рухається під дією сили тяжіння, ми користуємося прискоренням, яке дорівнює 9,8 метрів на секунду в квадраті. Якщо тіло рухається вертикально вгору, то воно гальмує. Якщо тіло рухається вниз, то воно розганяється. Згадаємо, якщо тіло рухається вниз, для висоти використовуємо формули. Якщо тіло рухається вгору, теж користуємося формулами. Ми бачимо, що тут прискорення має знак мінус. Розглянемо рух тіла, кинутого горизонтально. Рух тіла, кинутого горизонтально, є результатом додавання двох рухів. Перше – рівно прискореного уздовж осі ОХ, оскільки на тіло вздовж ось цієї осі не діє жодна сила. Проекція сили тяжіння на вісь ОХ дорівнює нулю. І другий рух – це рівно прискореного із прискоренням G уздовж осі ОY, оскільки уздовж осі ОY на тіло діє сила тяжіння. Уздовж осі ОY тіло рухається рівномірно, тому швидкість Vx руху тіла є незмінною і дорівнює початковій швидкості V0, а дальність польоту L тіла за час t дорівнює добутку початкової швидкості V0 і часу t руху тіла. Значить, V0 дорівнює Vx, L дорівнює V0 помножити на T. Уздовж осі ОХ тіло вільно падає, тому швидкість його руху на висоту падіння визначимо за формулою. Vx буде дорівнювати V0y плюс GYT, H буде дорівнювати HY дорівнює V0yt плюс GYT в квадраті поділене на 2.
Модуль швидкості руху тіла в довільній точці траєкторії обчислимо, скориставшись теоремою Піфагора. V буде дорівнювати корню квадратному із Vx квадрат плюс Vy в квадраті. Розглянемо задачу. Знайти висоту підйому і дальність польоту сигнальної ракети, випущеної зі швидкістю 40 км на секунду під кутом 60 градусів до горизонту. Запишемо умову, в якій нам відомо V0 40 метрів на секунду, кут, під яким кинули альфа 60 градусів. Нам треба знайти H і треба знайти L. Для розрахунку дальності польоту L ми скористаємося формулою V0x помножити на T. Для розрахунку висоти підйому ми використаємо формулу V0yt плюс GYT в квадраті поділено на 2. V0x дорівнює V0 на косинус альфа, а V0y дорівнює V0 на синус альфа. Тоді дальність польоту буде дорівнювати V0 на косинус альфа t. Це перша формула. І друга. Висота підйому буде дорівнювати V0 на синус альфа t мінус gt квадрат поділено на 2. Коли тіло впаде, висота буде дорівнювати нулю. Тобто V0 на синус альфа помножено на t мінус gt перше в квадраті поділено на 2 дорівнює нулю. Знайдемо звідси t. T буде дорівнювати 2v0 синус альфа поділити на g. Це час польоту, і підставимо в першу формулу. L дорівнює V0 косинус альфа помножити на 2v0 синус альфа поділити на g. Знаючи, що 2 косинус альфа помножити на синус альфа дорівнює 2 альфа, отримаємо, що дальність польоту ми будемо знаходити за формулою. L дорівнює V0 в квадраті на синус 2 альфа поділено на g. Так як час підйому дорівнює часу падіння, то T буде дорівнювати V0 синус альфа поділено на g. Підставимо це у другу формулу, тоді H дорівнює V0 синус альфа помножити на V0 синус альфа поділено на g мінус g в дужках V0 синус альфа поділити на g, закрили дужку в квадраті, поділити на 2. H буде дорівнювати 2v в квадраті, 2v0 в квадраті, синус квадрат альфа мінус v в квадраті синус квадрат альфа.
Підставивши значення формулу, отримуємо результати, що альфа дорівнює приблизно 140 метрів, h приблизно дорівнює 60 метрів. Давайте згадаємо, як розв'язуються інші задачі. Наприклад, тіло вільно падає на поверхню землі з висоти 245 метрів. Протягом якого часу падає тіло до поверхні і яку швидкість буде мати тіло біля поверхні землі наприкінці падіння? Розв'яжіть самостійно і перевірте себе. Відповіді перед вами. І другу задачу. Кульку кинули горизонтально вгору із швидкістю 25 метрів за секунду. На яку максимальну висоту підніметься кулька відносно точки кидання і скільки часу буде підніматись? Перевірте себе. І домашнє завдання. Дві задачі, які ви бачите на слайді, прочитаєте і розв'яжете. Дякую за увагу.